Вітаємо на каналі про погоду. Наступного тижня в Україні очікуються погодні гойдалки. Від потужної спеки до дощів з грозами. До вашої уваги прогноз погоди з 10 по 16 червня. У понеділок, 10 червня, короткочасні дощі з грозами прогнозуються у західних, центральних та північних областях, а також на Одещині. Місцями вдень у західній частині України можливі сильні зливи, град та шквали до 22 метрів на секунду. Температура вночі до 18 градусів, вдень від 22 до 27. Лише на сході та півдні повітря прогріється від 22 до 23 градусів. 11 червня нестійка погода з грозовими дощами, градом та шквалами зі швидкістю до 20 метрів на секунду очікується у північних, центральних, а також частково у західних областях. На сході та півдні без істотних опадів. Температура повітря вночі від 14 до 19 градусів тепла, вдень до 27. У південних та східних областях очікується спека від 28 до 34 градусів тепла. У середу, 12 червня, у всіх регіонах, за винятком Криму та Приазов'я, прогнозуються дощі, грози та град. Температура повітря вночі 14-19, вдень повітря прогріється у середньому до 25 градусів, на півдні та сході вдень до 35, а у західних регіонах від 17 до 22. У четвер, 13 червня, вночі пройдуть дощі з грозами у центральних та східних областях. Також опади можливі вдень у західних регіонах. Вночі температура опуститься до 15-20 градусів. Вдень середня денна температура становитиме від 22 до 27, а в Криму, Приазов'ї та на Донбасі до 31. У п'ятницю 14 червня вночі дощитиме у західних областях, вдень на більшій частині території України. Вдень місцями можливі град та шквали. Температура повітря вночі від 11 до 20, вдень у західних та північних областях повітря прогріється до 22, в інших регіонах до 31. У суботу, 15 червня, дощитиме на більшій частині території України. Місцями можливий град та шквали. Температура повітря вночі від плюс 10 до плюс 20. Вдень стовпчики термометрів у середньому піднімуться до 27, а на півдні до 31 градуса. У неділю 16 червня вночі пройдуть дощі з грозами на лівобережжі, а вдень у більшості областей, окрім південної половини. Температура повітря вночі від 12 до 17 градусів тепла, а вдень повітря прогріється в середньому до 29. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за нашими подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному тепло і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в ЗСУ і підписуємось на канал про погоду.